Разом. Дочка Кремля коня ЛАВРОВА з відкриттям авіасполучення з Грузією вже вмотала з чоловіком туди. Як повідомляють грузинські ЗМІ, до Грузії Катерина Винокурова вона приїхала на весілля брата. До речі, вона перебуває під санкціями. Повідомляється, що біля готелю у Кахетії, де зупинилася за припущеннями ЗМІ дочка ЛАВРОВА, вже зібралися протестувальники. Застілля зятя ЛАВРОВА організував у п'ятизірковому готелі Kvareli Lake Resort. ЗМІ дізналися про прибуття Лаврової Винокурової в готелі, зателефонувавши Kvareli Lake Resort від імені нібито кур'єра з приводу доставки пакета дочки російського міністра. Там підтвердили її приїзд. Однак пізніше адміністрація готелю заявила, що відвідувачів з таким прізвищем у них немає, звинувативши журналістів у дезінформації. Грузинська влада поки ніяк не коментувала прибуття родичів Сергія ЛАВРОВА. Тим часом Радіо Свобода повідомляє, що біля готелю заплановано протест, на місці вже чергують поліцейські. За попередніми даними, доньці ЛАВРОВА стало погано. Її забрала швидка. Протести у Грузії спалахнули з новою силою 19 травня 2023 року після того, як Тбілісі відновив пасажирське авіасполучення з Москвою. Про ймовірний візит доньки ЛАВРОВА в Грузію стало відомо після того, як літак російської авіакомпанії «Азимут», який виконав перший після чотирирічної перерви прямий рейс із Москви, сів у Тбілісі. Це перший рейс із Москви після зняття обмежень на прямі перельоти між двома країнами. Для громадян, які пережили у 2008 році повномасштабне російське вторгнення, такий крок уряду став черговим ударом. Під час протестів біля аеропорту в Тбілісі російських туристів проводжали під гасла на підтримку України. З деяким приїжджим нагадали про їхні криваві війни, в тому числі окупацію Абхазії та Південної Осетії. Країни Заходу, серед яких була й Україна, засудила таке рішення грузинської влади. Грузії також пригрозили санкціями, але чинний уряд проігнорував попередження і продовжив курс на проросійський порядок денний у Грузії. Попереднього разу масові протести спалахнули в країні, коли проросійські сили в уряді Грузії намагалися узаконити іноагентів серед ЗМІ за прикладом Росії. Але тоді керівництво держави пішло протестувальникам на поступки. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.